Розділ 8. І сказав мені Господь: візьми собі великий сувій і напиши на ньому звичайним людським письмом Магер Шалах Хашбас, поспішає здобич, прискорюється грабунок. І поклич задля мене вірних свідків, священника Урію та Захарію, сина Єверехія. Після цього я увійшов до пророчиці, вона завагітніла й народила сина. Тоді Господь сказав мені: дай йому ім'я Магер Шалал Хашбас, тому що перш ніж дитина навчиться вимовляти тату мій і мамо моя, понесуть багатства Дамаска і здобич від Самарії перед асірійським царем. Продовжуючи до мене говорити, Господь сказав: оскільки цей народ знехтував тихоплинними водами Сілоаму, а захоплюється Реціном і сином Ремаліїним, тому мій владика спровадить на них потужні й великі води ріки, царя Асирійського і всю його потугу. Вона, ця ріка, прибуде в усіх своїх руслах і виступить з усіх своїх берегів. Вона дійде до Юдеї, затопить її і, піднімаючись, сягатиме шиї, а розпростерті її крила покриватимуть усю широту твоєї країни, Еммануїле. Розлючуйтесь, народи, і тремтіть, прислухайтесь усі віддалені землі, озбройтесь, але тремтіть, підпережіться і тремтіть, обмірковуйте плани, але вони не здійсняться, видавайте накази, але вони не будуть виконані, бо з нами Бог. Так сказав мені Господь, тримаючи мене сильною рукою і застерігаючи мене не ходити дорогами цього народу, наказав: не називайте змовою те, що цей народ називає змовою, і не бійтеся того, чого він боїться, і не жахайтесь Господа Саваота, його свято шануйте, його одного вам слід боятись, і перед ним вам треба тремтіти. Він буде святилищем для вірних і каменем спотикання, скелею спокушення для обох царств Ізраїлю, пасткою і сельцем для мешканців Єрусалима. Чимало з них через це спотикнуться і впадуть розбитими, заплутавшись у сітях, будуть упіймані. Зав'яжи це свідчення, запечатай як закон при моїх учнях. Я очікуватиму Господа, хоч він і ховає своє обличчя від дому Якова, я покладатимусь на нього. Ось я і діти, яких мені дав Господь. Ми є ознаками і передвістям в Ізраїлі від Господа Саваота, який мешкає на горі Сіон. І коли вам скажуть, запитайте в чарівників та ворожбитів, у шептунів і черевомовців, то відповідайте: хіба народ не до свого Бога має звертатися? Хіба питають у мертвих про живих?
Звертайтесь до закону і до свідчення пророків. Якщо вони не говоритимуть згідно з цим словом, то в них немає світла. І блукатиме рід Якова по ній, пригнічений та зголоднілий, і коли зголодніє, то розлютиться і проклинатиме свого царя та свого Бога. Нарешті погляне вгору, після чого погляне на землю, а там горе і морок, непроглядна темрява утиску. Проте не завжди буде морок для того, хто пригноблений. Як у минулому Бог відкинув країну Завулона і землю Нефталима, так у майбутньому прославить приморську дорогу, що на другому боці Йордану, Галілею язичницьких народів.